За підтримки ді два ю ей, Окуні Seeds, Playseat, а також наших хлопців-бустерів, яких ви зараз бачите на своєму екрані. Привіт усім глядачам YouTube каналу f один U A League. Друзі, це продовження нашого третього сезону рубрики десять питань, які ми задаємо симрейсерам нашої ліги, та й не тільки. І сьогодні до нас завітав пілот тринадцятого сезону тіру Masters, який виступає за команду Haas. Це Сергій Янюк. Вітаємо тебе, Сергію.
Привіт. Thanks for having me, як то кажуть.
Окей, окей. Слухай, ну, насправді, спочатку, з першого сезону рубрика десять питань, вона створювалась з такою ініціативою, з такою ідеєю, що там буде лише одне однакове питання для всіх, і, власне, останнє. Але з часом, знаєш, так пішло, це вже в нас який, по факту, тридцять четвертий, напевно, буде <laughs> випуск десяти питань. Власне, перше питання до тебе, воно завжди повторюється, да, бо, чесно кажучи, мені особисто дуже цікаво від людини дізнатись, да, що вона розкаже. За яких обставин ти вперше познайомився з Формулою один?
Блін, от насправді, чесно, я не пригадаю точно, тому що я ще був дуже-дуже маленький, але я пам'ятаю дуже так вибірково. Здається, можливо, у Т один, початок нульових і червоні боліди Рубенса Баррікелло, Майкла Шумахера. Тобто я тоді, можливо, знаєш, десь перемикав канали, щось ось побачив, оці звуки тих вітен-моторів, як воно все визжить, як якийсь там, не знаю, Дерепа щось там коментує, можливо. Тому воно якось мене зацікавило. І пам'ятаю, що потім ми з братом змогли знайти якусь е, гру на П К, здається, від Electronic Arts, але я чогось от не знаю чому, я ніколи не, не цікавився навіть віднайти, яка це була гра. Це, по-моєму, щось було дві тисячі четвертого, можливо, року, чи дві тисячі п'ятого року. Просто по, про Формулу один, вона, здається, можливо, так і називалася. Я, напевно, що після цього е, випуску піду і пошукаю взагалі, що це було. Можливо, згадаю по обкладинці чи по саундтреку, яка це була гра. Ну і ми почали просто рубатися, тому що сам розумієш, типу, молоді хлопці побачили щось круте по телевізору, а тут же знайшли на комп'ютері, це можна пограти. І, відповідно, так якось воно мене захопило. Але десь починаючи, можливо, з сезону домінації Фетеля, тобто ці рік, по-моєму, одинадцятий, дванадцятий, в мене якось інтереси пішли вже трошки в іншу сторону, почався вже там університет, якесь більш доросле життя, і я перестав взагалі слідкувати за Формулою один. Але десь в мене, знаєш, як такі враження, саме ці дитячі, цей захват, ось цей азарт, він лишився, тому я, врешті-решт, потім знову в цю тему, хоч і пізно, вже там в році дві тисячі двадцять третьому, мені здається, але ну, повернувся. Тому така якась в мене приблизна історія.
Угу. Окей, дякую, почув. Слухай, а власне на поточний момент, да, чи цікавишся ти взагалі іншими видами автоперегонів? Ну, типу там ВЕК, ралі, драгрейсинг, щось інше може.
Не сказав би, що сильно цікавлюся, але стараюсь, якщо є якісь великі події, то стараюсь просто слідкувати, тобто той самий ВЕК, наприклад, я дивився Фуджі, недавно було гран-прі, Ну, у них не Гран-прі, це просто етап, напевно, називається. Так само, в принципі, по віртуальним перегонам стараюся, що є якісь івенти великі, наприклад, там від iRacing, теж небагато спеціальних івентів, то стараюсь дивитися, що там роблять е, серйозні команди. Але не сказав би, що я прям так слідкую. Тобто, якщо є можливість, і мені там знайомі кажуть, що ось велика гонка, або о, глянь, тут щось відбувається, або подивись, що там в Лімані робиться, яка розв'язка, ну, то я можу ввімкнутися. Так, в принципі, здебільшого я просто, можливо, гляну якісь хайлайти, коли дійсно є якийсь ажіотаж, дійсно була якась цікава боротьба. Наприклад, от в Батхерсті недавно було тисячу е, кіл, їхали гонщики, і там я просто буквально зайшов на YouTube, дивлюся, обзор гонки п'ятдесят хвилин, п'ятдесят хвилин хайлайтів е, майже. То, то я відповідно подивився, і там, ну, з погодою було дуже круто, і це ж суперкари, це ж дуже-дуже е, складно, і сам Батхерст, ну, Маунт Панорама, це так, такий трек дуже-дуже складний. Е, ну, там останні двадцять хвилин просто в захваті був від того, що відбувалося, як гонщики там розмінювали позицію в лідерах, і от, напевно, якщо хтось цей випуск дивиться, то подивіться дві тисячі двадцять п'ятого року, як Батхерст тисячу, власне, відбувався, і подивіться, як же ж там все-таки вони приїхали. Дуже-дуже круте було видовище, навіть шкода, що в лайві це не подивився.
Окей. Слухай, повернемось трохи до Формули один. Насправді таке цікаве питання. Дивись, з усіх пілотів Формули один, да, минулого або сьогодення, хто викликає у тебе захоплення?
Ну, напевно, що Ферстаппен чисто своїм, от, чисто своїм талантом і тим, наскільки він живе гонками. Але це, це напевно, якась така сама банальна відповідь, тому що, ну, захоплюватися людиною від того, що вона там щось хорошо вміє, це якось дуже-дуже примітивно, не знаю, рутинно. Зараз я подумаю ще, можливо, в якомусь цікавішому аспекті, хто мене захоплює. Знаєш, мені от останнім часом почав Ветель дуже подобатися, причому почав подобатись після того, як він, на жаль, вже закінчив ганятися, тому що він почав, він почав трошки використовувати свою платформу для того, щоб щось міняти в цьому світі, то щоб висказувати якісь, знаєш, якісь позиції, які можуть, скажімо так, вплинути правильно і мати просто позитивний так якийсь ефект на життя інших людей. І от навіть було одне інтерв'ю, де він сказав, що він шкодує, що поки він, власне, змагався, що він був молодий і дурний і не думав про це, не думав про те, який вплив дійсно гонщики, яку платформу вони мають для того, щоб робити зміни. Ну, мені це дуже сподобалося. Мені сподобалося, як він виріс, тому що, ну, дивишся зараз на тих гонщиків, які ганяються, ну, це діти дітьми, насправді, в порівнянні. Напевно, сказав би, що ось Ветель, я би, мені навіть цікаво було б з ним теж поспілкуватися, бо він і персонаж такий доволі, знаєш, харизматичний. Ну і по тому, що я читав колись біографії його напарника Марка Вебера, то теж там, напевно, було б що обговорити, тому, напевно, так. Напевно, захоплює в плані того, як він їздить саме Ферстаппен, а в плані того, от, хто він як людина і що пройшов, і які висновки зробив, то, напевно, що Ветель.
Слухай, давай ще продовжимо з Формули один. Колись я це питання схоже, напевно, задавав в минулих випусках десяти питань, але все ж таки, да, якщо воно повторюється, то, друзі, якщо хтось пам'ятає, що це таке було, то вибачайте. Дивись, ти власник команди у Формулі один. Кого береш на посаду керівника команди? Ну, team principal.
О, це, знаєш, давай таке трошки уточнення. Е, який у мене бюджет і які в мене цілі? Тобто, я, щоб я розумів трошки, кого мені шукати.
А бюджет не обмежений, цілі, щоб команда працювала.
Окей, знаєш, я тоді, напевно, взяв би Комацу, напевно, з Хасу. Я знову ж таки, я не знаю всю кухню Хасу, але е, результати говорять самі за себе в тій команді. Що він ось за менше, ніж два роки змів просто ось так перевернути щось у тій команді, при тому, що у них обмежений бюджет, обмежена кількість працівників, і взагалі Хас це завжди бекмаркери. Значить, щось він да розуміє, щось він да вміє, щось він да може зробити. І для команди, яка починає, а тим більше, якщо ще матиме необмежений бюджет, то мені здається, це буде ідеальна людина, яка без зайвого багажу прийде, з розумінням того, як робити команду з нуля, як її можна привести до успіху. Ну і в цілому мені навіть по тому, як він дає, знаєш, часом якісь в'юхи під час трансляції еф один ті ві, ну, така дуже спокійна людина, яка всіх поважає, тобто в нього немає, знаєш, якоїсь такої бравади, Хорнера там, чи якогось цього епатажу Гюнтера. Тобто мені, мені не хочеться, щоб, знаєш, щоб це була якась суперзірка, щоб це був якийсь там Тото, який буде до себе увагу якимось мачизмом там привертати. Ні, це повинна бути ось така людина, яка прийде і зробить різницю, в якій я буду впевнений. От мені здається, що Комацу саме така людина, причому, що ми з нею от, напевно, ще спрацюємося без конфліктів взагалі ідеально.
Угу. Окей, окей, цікаво, цікаво, дякую. Так, ну там ще одне питаннячко про Формулу буде, але воно буде трохи в кінці. Зараз повернемось, да, до віртуальних перегонів, не обов'язково до Формули один, до віртуальних перегонів в цілому. Питання просте, питання банальне і, можливо, навіть я зрозумію, як ти відповісиш, але все ж таки почути, знову ж таки, да, цікаво. Що для тебе важливіше, перемога чи участь?
Знаєш, можна задати політичну відповідь, сказати, що участь, головне отримувати задоволення, але мені здається, що всі трошки лукавлять, якщо не признаються, що перемога теж в першу чергу головне. Тому для мене зараз поки для мене головне все-таки участь, але перемогу я б теж не відкидав би. Тому що, ну, якщо ти все-таки не прагнеш для того, щоб перемогти, то в тебе немає якоїсь мотивації працювати, покращуватись, в тебе, напевно, пропаде просто ентузіазм цим займатися. Тому я б сказав би, що в пропорції так десь сімдесят на тридцять, це в першу чергу участь, отримувати задоволення, знайомитися з людьми, займатися тим, чим подобається, і на тридцять відсотків десь все-таки бажання вдосконалитися, щоб потім побачити з того, власне, перемогу, побачити з того якісь результати, ну і вже бути задоволеним своїм прогресом.
Ну, <laughs> якщо б це була, знаєш, така вже політика, там, політологія, то на таке питання можна відповісти, типу, що для мене участь – це вже перемога, да?
О, о, слухай, двох зайців однією кулею, слухай, блін, треба було б.
Треба було краще мені підготуватися.
Да. Слухай, з приводу ві ар, давай трохи поговоримо. Я точно знаю, да, що ти їздиш у ві ар Формулу один, з iRacing в тебе так само, да? Ти з ві ар катаєшся?
А, так.
Власне, питання просте, чому саме ві ар? Я до того, що ми звикли, знаєш, бачити симрейсерів без ві ар. <laughs> Тобто ти для мене виключення з правил. Ось таке.
Певно, тут дві причини цьому. Перша, ну, криється в тому, що взагалі сімрейсинг як такий я спробував просто тому, що в мене з'явився ві ар для PlayStation платформи, так як там, по суті, з ексклюзивів PlayStation, особливо на старті їхньої цієї пі ес ві ар два, цього девайсу, в них не було багато ігор. Там, по суті, ти заходиш, в тебе вибір подорожі, ще щось, ще щось і Gran Turismo сім. І ти такий, ну, Gran Turismo сім – це ексклюзив, дуже крута гра, заради якої багато хто навіть PlayStation купує. Ну, давайте спробую, що це. Відповідно, купив руля собі, пам'ятаю, що це був якийсь Thrustmaster триста ар ес, мій перший руль з педалями, і почав їздити, просто почав їздити. Ну, так як у мене ніякого, <laughs> зрозуміло, що трипл скрина чи якогось такого сетапу там не могло і бути, то їздив я в ві ар, і дуже мені сподобалося, як це вони зробили, як воно все це виглядало, тим більше, що Gran Turismo – це ж така, по суті, велика енциклопедія, знаєш, авто, тобто там не стільки змагаєшся, стільки просто навіть цікаво взяти якийсь трек, якусь історичну тачку, поїздити, подивитися. Ну, а ві ар в цьому плані, знаєш, як, як, як ніщо взагалі допомагає роздивлятися там краєвиди, роздивлятися машини в гаражі, чи просто навіть отримувати задоволення. Тому якось от в мене зразу сімрейсинг почав асоціюватися саме з ві ар. І коли я собі нарешті зібрав все-таки е, вже ігровий е, комп'ютер і зміг пересісти за комп'ютер, то в мене навіть вже не було навіть думки про те, що ось можна там, в принципі, собі е, зробити якийсь е, сетап на плоскому моніторі, так, чи поставити там під кутом декілька моніторів, тобто робити triple screen. У мене місця в кімнаті моїй не дуже багато, і тому якось, ну, оце вже друга причина, що в мене, знову ж таки, навіть не було ідеї пробувати біля свого кокпіта робити якісь монітори, тому що мені подобається ві ар, я сімрейсинг лише по ві ар знаю, і ві ар це економно, тому що тобі не потрібно для нього більше місця, не потрібно якогось такого громадського сетапу, тобто ти в будь-якому кутку кімнати просто надів цей шолом і все, тобі не обов'язково сидіти перед чимось. Тому якось так воно все вкупі і вилилося в те, що я їжджу лише в ві ар, хоча, ну, я розумію мінуси цього всього, зокрема те, що ти дуже швидко стомлюєшся, відповідно, що не так легко одразу, знаєш, сів, поїхав, не так легко зробити якусь паузу, тобто в цьому плані було б цікаво теж, можливо, спробувати поїздити на плоских екранах, це просто зручніше і навіть в спортивному плані це теж краще, тому що, ну, як ти можеш зрозуміти, коли ти їдеш у ві ар, у тебе все трясеться, у тебе все рухається, відповідно, твої референси, вони трошки залежать від того, куди ти дивишся, під яким кутом ти дивишся, і, відповідно, маркерів якихось таких, як, наприклад, там на гальмування, що ти можеш прив'язатися до якоїсь точки на екрані, в тебе не може бути взагалі. Тому ось ця точність навіть в ві ар, вона вона страждає. Я, я розумію, чому от саме, якщо подивитися взагалі всіх якихось там професійних пілотів любої взагалі дисципліни, ніхто в ві ар не їздить, тому що якщо вони змагаються там по десять годин в день або тренуються, їм треба мати, знаєш, ідеальні прям один в один умови, то ві ар цьому ніяк не сприяє. Тому десь мені б хотілося спробувати поїздити, особливо, ну, якщо ми говоримо там про Формулу один, то мені подобається там ті ві-камера, тобто як це виглядає, знаєш, як ніби на бродкасті. Але поки, поки лише ві ар, тому що я лише знаю про ві ар, і мені це, скажімо так, умови, в яких я зараз проживаю, мені дозволяють лише в ві ар їздити.
Угу. Ти трохи казав про там втому, витривалість. А з самого початку, чи не було в тебе такої думки, знаєш, ти там розпочинав з ві ар, все таке інше, ти такий пограв, подивився, такий, блін, типу, не вивезу, знаєш? Чи були такі в тебе думки, чи ні, на початку?
Ну, були, тому що, зокрема, з ві ар є така тема, що у багатьох людей від нього починається погане самопочуття, починає крутитися голова, тобі стає дуже погано. Е, у мене чомусь якось так склалося, можливо, в мене якісь еволюційно, там, не знаю, не дуже хороша вестибулярка, але у мене взагалі жодних оцих сайд-ефектів від ві ар немає. Тобто, у мене єдина втома від тому, що е, він в тебе на голові, якщо дуже довго сидить, навіть якщо там хороше кріплення, е, ну, починає вже там трошечки, знаєш, бути дискомфорт, плюс, відповідно, він гарячий під час роботи, і ти починаєш пітніти так само. Тобто, втома більше такого характеру, чисто, що в тебе на голові шолом, який тебе починає вже потім, знаєш, як підпилювати з часом. Тому тут чисто, от, навіть з першого разу, як я спробував, причому спробував там ігри, де ти там рухаєшся в просторі вільно, де щось швидке відбувається, я зразу зрозумів, що мені повезло в цьому плані. Тобто, що от якось так співпало, що от ві ар на мене такого негативного плану в плані самопочуття немає.
Окей, окей, дякую, почув. А, слухай, да, відійдемо від взагалі там від формули, від віртуальних там перегонів, всього такого іншого, трохи пофантазуємо. Давай спочатку. Хто твій улюблений кінорежисер? Я розумію, що такого, напевно, немає, да, прям одного, але все ж таки когось, можливо, обереш?
Ні, один точно є, тому що, ну, давай тако, улюблених багато, але я скажу того, хто перший в голову заліз на це питання. Квентін Тарантіно, мені дуже подобаються його роботи, дуже подобається його стиль, і дуже подобається його підхід взагалі до цього всього, навіть його, що його інтерв'ю там послухати, він завжди говорить дуже-дуже класні речі. Це людина, яка дуже любить кіно, і це видно в його роботах. Тому для мене от саме Тарантіно, напевно, що такий, знаєш, не схожий ні на кого іншого, і при цьому ще й кращий за всіх інших. І от мені прям його фільми завжди дуже-дуже подобалися.
Угу. Окей, слухай, давай пофантазуємо. Уяви, що він вирішив... <laughs> Це таке питання цікаве. Дивись, він вирішив знімати фільм про твоє життя. <laughs> Квентін Тарантіно.
Крові буде багато. Про твоє життя і запросив тебе, власне, да, як консультанта на процес зйомок. Якого актора ти обрав би на головну роль? Ну, власне, на роль себе в фільмі Квентіна Тарантіно.
Слухай, ну я б міг би зараз пожартувати, що там писали про те, що схоже на Джареда Лето, але Джаред Лето – це бридка абсолютно людина, яка мені не імпонує, тому е, я би, напевно, взяв би е, Джейка Джилленхола.
О, цікаво. Чому його?
Ну, по-перше, він ніколи з Тарантіно, здається, не працював. По-друге, теж такий різноплановий актор. А по-третє, він чимось на мене, певно, і схожий. Тобто не доведеться там, знаєш, видумувати якихось гримів чи робити якихось там трансформацій. Тобто він високий, в нього, по-моєму, навіть були образи з довгим волоссям. Ну і він носить бороду, так само, як я. Тому я думаю, тут попадання в образ буде без зайвої крові.
Угу, окей. Слухай, ти так згадав Джареда, а він тобі не подобається як, власне, хто? Як просто людина, як публічна персона, як актор, або як все ж таки музичний виконавець? Чи все разом?
Знаєш, мені здається, що в першу чергу мені не сподобалася як людина, коли ти почав розуміти про його, скажімо так, особисте життя і про те, ну, про ті скандали, в яких він був залучений, про те, як він користувався, скажімо так, відверто користувався там з власними фанатками, багато з них були неповнолітні, як він до цього сам відносився, це одразу тобі створює такий, знаєш, образ гидотної людини, а потім ти розумієш, що ось це його відчуття власної важності, як воно на його вже інші якісь, да, сфери діяльності починає розповсюджуватись, він вже стає огидним у всьому. Тут навіть як актор, він мені я його абсолютно терпіти не можу. І те, що в нього там останні фільми провалюються, щось зараз у нього там якийсь е, сиквел трону, здається, вийшов, ніхто йому взагалі, він не потрібен нікому. Мені це гріє душу. По-хорошому можу сказати, що я, я задоволений. Почалося з того, що він був мені бридкий в особистому житті, а закінчилось тим, що тепер я просто хейтер сертифікований, маю навіть е, значок.
<laughs> І диплом, да, з печаттю. Окей, окей. Давай далі пофантазуємо, да? Важко уявити, але все ж таки, да? Уяви, що у світі взагалі немає такої речі, як гроші, і їх взагалі не треба заробляти. Чим ти тоді займатимешся?
Знаєш, важко сказати, того що я така людина, яка цікавиться абсолютно всім, і в мене з захоплень було, був і спорт, була і музика, була, відповідно, і, і графіка, і, і, власне, в іграх теж я багато чим цікавлюся, і хотілося б, можливо, чимось там, знаєш, приділити чомусь більше уваги, спробувати себе в якомусь більш такому змагальному аспекті. Важко сказати. Мені здається, що якби грошей не потрібно було, то було б стільки часу, було б стільки енергії, стільки ресурсів, що я б займався взагалі би всім. От все, що я перелічив би, я би всім би займався, нічому би не придавав би увагу і на все б хватало б часу.
Угу, окей. Так, ну ми вже, до речі, підійшли до дев'ятого питання, воно передостаннє і, власне, останнє про Формулу один питання. Дивись, чого, на твою думку, не вистачає сучасній Формулі один?
Хотілося сказати, що мене там не вистачає, <laughs> Але це було б трошки, да. Мені здається, що нікому іншому мене там не, саме, власне, і не вистачає. Ну, ніхто там по мені не плаче. Я би сказав би, що о, ху-ху-ху-ху, багато чого не вистачає, але знову ж таки, я розумію питання, треба дати якусь одну конкретну відповідь чітку. Я би сказав, що в формулі не вистачає кращої системи нарахування балів. То якби все-таки вибрати якусь одну зміну, яку можна зробити і додати, щоб стало цікавіше в багатьох аспектах, я би все-таки поміняв би те, як нараховуються бали. Тому що історично ми завжди нараховували по тій чи іншій системі, але лише якісь позиції спереду. Я би зробив би так, щоб усі позиції, крім останньої класифікованої, давали би е, поінти. Тобто, якщо ми там, наприклад, от двадцять е, пілотів у нас є на гріді, то там за дев'ятнадцяте місце ти отримаєш один бал, за вісімнадцяте два бали і так далі. Але якщо фінішувало, наприклад, там тринадцять пілотів, то тринадцятий нічого не отримає, а вже дванадцятий отримає там вісім балів і так далі. Тобто, мені здається, що не вистачає ось цього, знаєш, системи, яка би дозволила кожному пілоту, незалежно від його позиції на треку, сказати, те, що ти зараз робиш, за що ти змагаєшся, воно тобі дасть якийсь ефект. І неважно, чи ти їдеш останнім, двадцятим в кінці пелотону, чи ти їдеш там перший, другий, третій і так далі. Тому що от мені зараз, можливо, було б цікаво подивитися за якимись бекмаркерами, там той самий Альпін, але якогось, знаєш, бажання з їхніми якимись там історіями і змаганнями слідкувати немає. І так само в режисерів трансляції бажання це все мені показувати немає. Всі дивляться за, за чим, всі дивляться за тим, як Норріс пробує в Сінгапурі е, тридцять кіл під'їхати і об'їхати Ферстаппена, е, де абсолютно нічого там, знаєш, не відбулося. Тому в якомусь такому змагальному більше аспекті я би хотів би ось це принести в формулу, що навіть якщо ти останній, тобі хочеться бути передостаннім, навіть якщо ти там передостанній, тобі хочеться ще стрибнути вище, щоб все-таки заохочувати е, саме цей змагальний аспект, і щоб не було цього, знаєш, відбуває номер, просто доїжджає, або ай, як, як от, ну, я, можливо, трошки там в сторону відійду, але в мене є така штука, що мені подобаються андердоги, якщо когось хейтять, то я завжди за нього буду якось починати вболівати, так в багатьох видах спорту було. І, наприклад, я через це слідкую за Стролом. Мені хочеться, щоб він всім доказав, що от я не просто там pay-driver, що ви всі помилялися, я дуже крутий пілот, тим більше, що в нього якісь там, знаєш, такі е, всплески таланту в нього все-таки є. І от у нього є така штука, що він, так як він погано завжди їздить в кваліфікації, він не дуже стабільний пілот в цьому аспекті. Е, якщо він стартує з кінця, е, одразу видно по його онборду, коли в нього опускаються руки, коли він такий, а, і доїжджає. Він просто вже доїжджає. Йому дадуть якусь стратегію, де яка буде там, знаєш, він буде розтягувати перший стінт, чекаючи сейфтікару, він там з п'ятдесяти кіл сорок дев'ять проїде на тому харді, потім на останньому колі заскочить, поміняє на софт, щоб доїхати. І, ну, блін, такий пілот, наприклад, який дуже агресивний, який, хай би як хто там не казав, але який е, вміє боротися, це, нагадаю, єдина людина цього року, яка в Монако зробила офіційно овертейк на треку, обігнавши Хюлькенберга на передостанньому колі. Якби от внести, повертаючись до твого питання, от мою цю зміну, то той самий Стролл, неважно, де він стартує, чи з кінця, останнім, передостаннім, він би завжди би, він би, мені здається, завжди би змагався, і, наприклад, за ним би конкретно було б цікаво подивитися. Ну, я думаю, що у кожного теж в їх командах було б куча таких прикладів, коли ти від початку до кінця, тобі є за що боротися, І от мені здається, цього в формулі не вистачає. Що, знаєш, вона, ми, ми дивимося тільки за елітою, ми нагороджуємо тільки еліту, от перші, перша десятка, топ три так взагалі там мають більше відрив по очкам. Відповідно, головне виграти або бути ось там. А якщо ти якийсь бекмаркер, то ну, ти просто відбуваєш номер, і як команда ти просто там, не знаю, змагаєшся за якісь на своє існування. Це, мені здається, погано зараз в нинішній формулі, я би ось це поміняв.
Окей, окей, дякую. Слухай, ну, та, вже підійшли до останнього, десятого питання. Воно класичне, однакове для всіх, да, хто приходить до нашої рубрики у третьому сезоні. Уяви, що в тебе є друг, який хоче познайомитись зі всесвітом Формули один. З чого б особисто ти порадив йому почати?
Блін, то тут ще треба уявити, що друг є спочатку трошки. <laughs> Декілька, декілька етапів. Е, блін. Е, мені здається, що я би, напевно, по своєму прикладу порекомендував би почати е, з того, що просто пограти в це. Тобто я би йому, напевно, подарував би якусь би е, гру, можливо, навіть і ось цю серію еф один від і ей, вона, в принципі, для новачків ніби як теж підходить. І просто сказав би, ось, дивись, поїздь, позмагайся, тому що, ну, от для мене, що, в принципі, здається таким ніби як очевидним, але, ну, коли ти починаєш з кимось змагатися, чи це бот, чи це в онлайні, неважно, ну, в тебе завжди якийсь більш інтерес до цього починає проявлятися. І якщо от підсадити, можливо, людину саме на те, що тут хочеться виграти, а потім показати, а дивись, а от там от всі ті самі пілоти, дивись, от вони в реалі їздять, дивись, які вони гарні машинки, вони теж змагаються, дивись, яка інтрига, як цікаво. Мені здається, в цьому плані був би якийсь такий дуже сильний хук, але, ну, але я віддаю собі, скажімо так, я, я розумію, що це не спрацює на всіх, напевно, тому що, ну, якщо друг там не цікавиться відеоіграми взагалі, то його якось зацікавити, ну, якоюсь грою, певно, і не вийде, але який він, який від цього друг? Тому, ну да, це не буває таких друзів. <laughs> Тому, можливо, можливо, і не треба в цю тему думати. Ну, але якщо друг був би такий, який взагалі нічого не грає, в нього немає ні консолі, ні комп'ютера, йому от ці всі ігри – це дитяча забавка, то тоді я би йому, напевно, порекомендував подивитися щось з того, що є в нас, ну, на Netflix, так, є Drive to Survive, зараз ще й фільм вийшов по формулі, тобто, можливо, це його цікавить. А якщо його і це не цікавить, тобто він не цікавиться ні серіалами, ні іграми, ні фільмами, то якогось поганого друга я придумав. <laughs> Треба краще видумати.
Слухай, ну дякую, да. Дякую тобі, Сергію, що завітав та взяв участь у нашій рубриці. Я завжди щось особисто від себе бажаю всім учасникам, але, блін, ти такий, знаєш, для мене цікавий новачок, який і у фул-реалізм у віртуальній формулі так занурюється, да, з ві ар, там, з камерою з кокпіта і все таке інше. І хочеться все побажати, але не знаю, <laughs> з чого почати. Ну, як завжди, гоночного стабільного темпу, да, покращення. Ну і просто, напевно, знаєш, напевно, щоб не тільки, не обов'язково до Формули один віртуальної, да, не обов'язково до Формули, щоб просто було бажання цим займатися віртуальним автоспортом, власне, симрейсингом. О, якось так.
Дякую, дякую. Дякую, що дали таку можливість. Мені теж, знаєш, трошки е, так е, приємно, що от я тільки до вашого ком'юніті буквально там долучився, почав якось пробувати змагатися, вчити це все, а тут же одразу така відповідальність, вже якісь і ток-шоу, якісь випуски, і, ну,
<laughs> Ток-шоу.
це, <laughs> так, це, це прикольно, це, це справді прикольно.
<laughs>
Ну і тобі, Ігор, теж велика подяка особисто. Ти дуже багато чого робиш для цього ком'юніті. Мене такі люди теж дуже сильно надихають, що от на ентузіазмі стільки контенту, ну, без тебе то точно не було б, і мені теж було приємно з тобою поспілкуватися, тому е, ще така от особиста подяка до тебе. Дякую за можливість.
Дякую, дякую, дякую тобі.